П'ятого лютого відбулась зустріч виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради Олега Зонтова з президентом італійсько-української асоціації «Майдан» Фабіо Капелло та іншими членами італійської делегації.
La popolazione di Sloviansk e contribuire un po' al nostro aiuto anche dai
Эта гуманитарная миссия ваша, она очень важна для всех нас, потому что э, вы знаете, что э, на сегодняшний момент э, конфликт, к сожалению, не прекращается, э, даже усиливается, и поэтому город Славянск, имея собственные проблемы, он сейчас и принимает людей, переселенцев из городов, которые подвергаются э, артобстрелам, это Дебальцево, Авдеевки.
Hanno come sfollati qui alla Slaviansk.
Скільки людей десь є у вас біженців тут в Слов'янську?
На сегодняшний момент э, точную э, цифру вам никто не скажет, потому что, ну, постоянно идет перемещение. Вот, например, сегодня, вчера мы приняли около двухсот человек, из них сто шестьдесят были уже перенаправлены в Харьков, Киев. сорок человек ночевало, сегодня они поедут или в Одессу, или же, если есть возможность, останутся здесь в Славянске, там на квартирах или у небезразличных людей.
Італійсько-українська асоціація «Майдан» прибула в Слов'янськ з гуманітарною місією в Італії вже вдруге. Наразі прості італійці зібрали допомогу саме для дітей. Це теплий одяг та іграшки, в тому числі для дітей-сиріт з дитячих будинків Костянтинівки, Дружківки і Слов'янська. Для військових – одяг, медикаменти та теплі ковдри.
E abbiamo visto che già allora Sloviansk aveva bisogno di un aiuto e da allora abbiamo deciso di impegnarci il più possibile per aiutarvi.
Ми познайомилися перший раз, коли ми приїжджали, і ми хочемо допомагати Слов'янську цим всім гуманітарною допомогою, і це будемо продовжувати.
Мета місії – висловити підтримку і солідарність українському народу, а також ознайомитися з ситуацією на місці.
Eh, noi che siamo qui, eh, gli italiani che stanno aiutando, la diaspora italiana in Italia, eh, sa che quello che sta succedendo a Sloviansk, però molti italiani non sanno.
Наша організація, це що є, ми знаємо, яка ситуація є на Україні, але є також багато італійців, які не знають про це, що проходиться, тому що практично по телевізору нічого не показують. Ми
Не мають ніякої уяви, ніякої інформації, що твориться на Україні.
Proprio per questo voglio poi fare una domanda a lui sulla situazione. Io vorrei sapere dalle parole ufficiali del
від вас чути офіціально,
Офіціальні
sindaco, che qui che rappresenta tutta la popolazione, se dovessero ritornare i separatisti, quale
що ви представляєте весь, все місто Слов'янськ. Якщо приїдуть, вернуться назад сепаратисти,
які відносини?
sarebbe l'atteggiamento della popolazione di Sloviansk?
які відносини будуть людей Слов'янська до цих сепаратистів?
Ну, я могу заявить официальную позицию, и она соприкасается в данном случае с моей личной позицией. У нас иногда возникают проблемы, когда официальная позиция не совпадает иногда с личной, то тут в данном случае нет разно, раз, разноч-, разноречий или противоречий. Моя официальная личная позиция – война из Славянска ушла навсегда. Здесь
Lui sta dicendo che praticamente per lui la guerra da Sloviansk è andata via per sempre.
и возврата к прошлому или к каким-то сепаратистским, э, скажем так, демаршам здесь не будет.
І, і Il ritorno dei separatisti non, non possiamo neanche parlare, perché sono, e lui è sicuro che non tornano.
Весь вантаж – три з половиною тонни речей та медикаментів – був зібраний в Італії Асоціацією «Італія-Україна-Майдан» за сприяння Посольства України в Римі та Генерального консульства України в Мілані. Під час різних акцій, демонстрацій і маніфестацій, що регулярно проводяться в Італії в підтримку України.
І ми, приймаючи сторонами, приймаємо цей вантаж. Ми дуже вдячні їм. Ми, дякуючи цій зустрічі, ми відчуваємо, що весь світ з нами. Нам допомагає весь світ.
Медикаменти і теплі зимові речі будуть передані волонтерам у Слов'янськ.